Той проект бюджету, який ми побачили, зрозуміло, що пріоритетність, очевидно, віддається знову великим агрохолдингам, латифундистам, і фермера ми там не бачимо взагалі. І, в принципі, таке ставлення є в кожному, в кожному напрямку, в кожній, в кожній галузі, в тому числі це і стосується горіхів. А там ситуація така сама, як і була минулого року. Як було двадцять п'ять центів з нечищеного горіха, як було п'ятдесят центів з чищеного горіха, так воно і залишилося. Зустрічалися, водили хороводи, залишилося воно так само все. Поки Саакашвілі ще трошки там наганяє давав, поки був в Одесі, то якось справа ще рухалася. Сьогодні, на те, що я знаю і спілкуюся з друзями, які займаються трейдингом, експорт фактично стоїть, тому що відбувається фактично монополізація. Я, шановні колеги, хочу протягнути руку партнерства, щоб ми об'єдналися в цьому, в цьому процесі, тому що ті сертифікати абсолютно надумані походження, які нікому не потрібні і є, по суті, глупством, є просто інструментом монополізації. Ми сьогодні з вашими колегами розробили законопроект, який міг би скасувати цю проблему, щоб був тільки лише фітосанітарний сертифікат і жодних інших додаткових документів. Без нашої, якщо ми будемо знаходитися в мовчазній згоді і спокійно на це дивитися, так само все і буде відбуватися. Ми готові публічно виходити з тракторами, з вилами, з всім, чим потрібно. З вашої сторони теж чекаємо підтримки і пропонуємо поступово цю ситуацію змінювати. Я вам дякую, що, дякую за увагу. Я бажаю, щоб все ж таки е, найближчим часом це зрушилось і все-таки, щоб ми не втрачали оптимізм і йшли разом далі. Дякую за увагу.
Спасибо.